Це місце, яке мені запам'яталось більше всього в Парижі, коли я була в перший раз. Так, це овочевий відділ, який знаходиться на мінус першому поверсі галереї Лафаєт, будинок гурмана. І чим мені воно сподобалось? Перш за все, я дуже люблю овочі, фрукти та ягоди. По-друге, це викладка. На неї дуже круто дивитися зверху. Просто я люблю, коли, коли гарно. Звичайно, ці всі овочі, фрукти такі самі, такі самі можна придбати у нас в Україні, і вони будуть значно дешевше коштувати, тому що все це можна придбати в Сільпо, в Льо Сільпо, ті самі виробники, ті самі постачальники. І полуниця тут нічим не відрізняється. Але як же це гарно! Гедонізм в усьому.